Запитання: що робити, якщо закінчується термін дії паспорта, а треба подаватись на побит часовий? Е, І е, чи треба чекати, і поки буде новий паспорт, а потім подаватись, чи вже подаватись? Відповідь. Термін дії паспорта не впливає на термін отриманої карти побиту. Потрібно, щоб паспорт був чинний у момент, коли ви здаєте документи, щоб інспектор переконався, що ви це ви. І коли ви забираєте карту побиту, теж мусить бути чинний паспорт. Наприклад, у вас паспорт закінчився, е, ви подали на побит часовий, у вас паспорт тоді був чинний, е, б- потім ваш паспорт, чинність його закінчилась, і ви зробили новий паспорт. І коли ви отримуєте карту побиту, ви по- надаєте цей новий паспорт. То все буде нормально. Неважливо, що там буде інша серія і номер. Паспорт важливий, щоб було зрозуміло, що ви це ви. І все. На термін е, чинності карти, на термін, е, який буде дійсна карта, це не впливає. Якщо після прослуховування залишились запитання, телефонуйте сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один або заходьте на мій сайт.